Дай Боже щастя, народ! Вітаю вас на моєму каналі. Давно хотів поділитися з вами деякими думками та розповісти вам в якійсь мірі про свій ігровий досвід. Це буде як сповідь, так і невеличкий список ігор, які мені дуже подобаються. Надалі я буду говорити і про інші теми, типу як ММО ігри та як взагалі робляться ігри і так далі. А поки почну здалеку. З відеоіграми я познайомився ще в далеких 2000-х, коли мені подарували БУ NES, чи то в простонароді Денді. І з того часу через мої, так сказати, руки пройшло маса різноманітних і різножанрових ігор. На NES я любив пригодницькі бойовики, чи то пак Action Adventures, по типу Черепашок Ніндзя, Manhattan Project, Robocop, Batman, Месники, Contra Force і ще багато крутих проєктів. Зважаючи, що до нас, тобто українців, більшість ігор доходила в піратських, неперекладених і напівживих форматах, то по-справжньому насолодитись крутими і на той час популярними тайтлами не було можливості. Але буду відвертий, будучи школотроном, я не цікавився іграми як мистецтвом, і тоді майже будь-яка гра здавалась прикольною. Але вже тоді в мене проявлялась деяка відраза до сесійних ігор. До прикладу, я ніколи не любив танчики, або як в оригіналі Battle Tank і схожі з ними ігри, хоча друзі та знайомі обожнювали цю гру. І якщо у кольорових чоловічках і монстрах я вбачав якусь історію, хоча майже нічого не розумів через незнання мови, то в танках це були ніби згенеровані рівні без смислового навантаження, а гонитва за цифрами мене ніколи особливо не приваблювала. Пізніше, з появою ПК, я почав знайомитись із іншими іграми і жанрами. Need for Speed Underground і Most Wanted, GTA, також Call of Duty, Total War, Age of Empires, Sims, прости господи, і ще різноманітні ігри, назви яких я одразу й не згадаю. Та найголовніше, що стосується любові до пригодницьких бойовиків, а цей жанр я виділяю як реально улюблений, додалась така гра як Готика, перша та друга частина. І тепер до жанру пригодницького бойовика додались елементи РПГ. О, Готика. Про цю гру можна розповідати одне і те ж годинами, і це, здається, ніколи і нікому не набридне. Десятки каналів розповідають і переповідають сюжет і всесвіт Готіки знову і знову, і ця гра досі привертає масу уваги навколо себе. Структура геймдизайнерської думки і її реалізація, котра дійшла до відносного ідеалу у другій частині Готики, а потім підшліфувалась у Risen, для мене є до сих пір еталоном відеогри. І якщо у тій чи іншій грі я бачу схожий геймдизайн, то автоматично гра отримає від мене в рази більшу підтримку і оцінку, але це не точно. А про які геймдизайнерські рішення мова? Ну, загинайте пальці.
Для початку проста або ж швидше лаконічна історія світу. Перед нами всесвіт, який пояснює себе в декількох реченнях. Ми маємо людей, що воюють з орками, і для перемоги потрібно добувати руду. Руда добувається в колонії за магічним бар'єром, і туди потрапляє головний герой. Все. Далі деталі, які, якщо гравець захоче, то дізнається з діалогів і наповнення світу. Це що стосується готики. Якщо у гри глибокий і продуманий лор, тобто всесвіт, це теж круто, але в перспективі саме всесвіту, а не конкретно гри. Я запускаю гру, щоб грати, а не щоб читати чи слухати текстовку на 2 години про історію всесвіту. Для цього є медіаконтент навколо гри. Логічний навколишній світ. Персонажі, щоб дійти з точки А в точку Б, ідуть пішки, чи точніше фізично переміщаються по тій же локації, що і гравець. Загальна логістика світу відповідає реальності. Якщо у вас є ферма, значить ця ферма вирощує продукти, а ці продукти потім продають торгаші у місті. І так далі. В якійсь мірі живий світ. У персонажів і навіть у живності є свій розпорядок дня і якийсь паттерн, тобто манера поведінки. Тут усе просто. Локації можна зачистити. В готиці можна вбити всіх створінь на карті і проходити сюжет. А коли сюжет переходить у наступний розділ, деякі з монстрів частково відновлюються, а деякі заміняються на більш потужних, або кардинально інших, типу як вовки заміняються на шукачів у Готиці 2. Я ненавиджу ігри, коли ти проходиш карту, вбиваєш все, що може бути вбите, а коли повертаєшся назад буквально через секунду, там точно ті самі суперники, так ніби те, що ти робиш, не має абсолютно ніякого значення. Певна варіативність проходження. Так, загалом готика – це лінійна гра. У вас завжди буде один і той же фінал, але дорога до цього фіналу може бути досить різна. І це мені більше подобається, аніж уявні 20 кінцівок, половина з яких це смерть головного героя, а ще 30% це якась маячня. Давайте будемо відверті. В загальному будь-яка історія повинна мати виключно або погане закінчення, або хороше. Решта – це варіації цих двох фіналів. Взагалі варіативність та вибір у іграх – це ще одна тема для відеороздумів, тож про них іншим разом. Своєрідний реалізм. Так, в готиці є чарівні створіння, магія і дракони, але цей всесвіт не перетворюється під кінець історії на битву двох кайдзю, які клацанням пальця створюють ядерний вибух планетарного масштабу. В Dragon Age Origin теж була магія і вселенська сила, що готова знищити світ, але це не перетворилось в Наруто. Це, до речі, дуже болюча тема.
Не занадто великий світ. Невелика, але заповнена подіями, деталями і секретами карта в рази краща за 3 мільйони гектарів пустоти, де не відбувається нічого. Ну, хіба якщо суть гри – це пересування по цій карті, як в Death Stranding. Плюс орієнтація в просторі теж через описи інших ніпів, де, тільки дізнавшись інформацію у персонажа, той може намалювати на карті якусь позначку, яка відносно, але приведе героя до цілі. Я знаю, що навіть творці Відьмака 3 казали, що вони додали усі ці знаки питання і маркери, тому що не хотіли, щоб гравці пропустили якийсь контент, який вони так старанно створювали. У Готиці варіант з картою, на якій майже немає жодних відміток, спрацював через компактність навколишнього світу. Але що в Готиці, що у Відьмаку, сам світ створює ілюзію живого, і навіть якщо гра цього не вимагає, хочеться розвідати найпотаємніші закутки карти. Також я не проти підвантажень. Відьмак довів, що такий формат доволі великих, але не гігантських, зате вкомплектованих локацій цілком шикарний варіант геймдизайну. Не сильно складна бойова система. Risen – це чудовий приклад простої, але вдалої бойової системи, так само як Dark Souls, де в тебе не фортепіано здібностей, а всього декілька необхідних ударів, які загалом зручні і зрозумілі, головне навчитись правильно цим користуватись. Так само мені дуже подобається візуальна демонстрація розвитку персонажа, коли міняється стійка, хват зброї, швидкість і сама анімація ударів. В Готиці це дуже гарно реалізовано. Прокачка, яка не береться з повітря. У Готиці дуже класно реалізована система вивчення нових здібностей. Персонаж повинен знайти правильну людину, яка навчить тій чи іншій здібності, а не просто сам собі вставив плюсики і став майже богом, бо одним умінням вбивав 2 мільйони крабів, які без перестанку з'являються на одній і тій же локації. Тож, загалом, мені подобаються готикоподібні ігри з головним героєм не обраним, а простим типом, який через силу волі, впертість і самопожертву перемагає всіх і долає всі перешкоди. Звісно, є ще багато нюансів і деталей у вище перелічених механіках і моментах, і я постараюсь детальніше розповісти і доповнити свою думку в майбутніх відео. А зараз підведу підсумки цього майже беззмістовного відео списком улюблених ігор в жанрі пригодницького бойовика, деякі з них з елементами РПГ. І так, серія Готики плюс перший Різен. Асасини до третьої частини, завершуючи історію Дезмонда, Бетмен Архем проходив тільки Asylum і City, звісно, Відьмак 3, можна всю трилогію, Два світи, ну чи Two Worlds, Mass Effect трилогія, ще можна додати Зоряні війни: Лицарі Старої Республіки і серія GTA, з якої мені найбільше сподобалась четвертя і San Andreas. В подальшому мені буде про що розповісти, адже мені подобаються і інші ігри, і жанри. А на цьому слові бувайте здорові! Дякую вам за увагу, підтримуйте ЗСУ, бо вони віддають життя і прикладають неймовірні зусилля, щоб ми могли з вами зустрічатись на цьому каналі. З вами був Тадарім зі своїми роздумами. Усіх благ вам, народ, бережіть себе і слава Україні!